Всім привіт! Сьогодні готую смачну, ніжну та корисну страву – котлети з курячої печінки. Печінку можна перекрутити на м'ясорубці, подрібнити блендером або нарізати дрібними шматочками. До фаршу додають борошно, яйце, соду, манну крупу, цибулю, сметану або вершки. Рецептів приготування дуже багато. Я сьогодні розкажу свій з простих та доступних продуктів. Спочатку потрібно відварити рис до готовності у підсоленій воді. На півтора кілограма печінки я беру сто п'ятдесят грамів рису. Якщо в ложках, то це шість столових ложок. Далі обсмажу цибулю та моркву. Цибулю я подрібню, а моркву натру на терці. Обсмажу спочатку цибулю, а потім додам моркву та обсмажу до золотистого кольору. Смак такої цибулі та моркви у котлетах мені подобається більше. Цибулю з морквою та рис потрібно охолодити. Перекручую печінку разом з цибулею та морквою. Тепер додаю рис, яйця, сіль та спеції за смаком. Висипаю борошно, добре перемішую. Розігріваю сковорідку та додаю олію. Накладаю фарш на сковорідку. Котлетки не пристають, гарно обсмажуються. Обсмажую їх до появи скоринки з кожної сторони. Коли перевернула на другу сторону, накриваю кришкою і готую під кришкою, щоб котлети добре протомились. Котлети з печінки смажаться дуже швидко. Знімаю ці котлети та обсмажую інші. Котлети з курячої печінки готові. Вони добре просмажились, ніжні та дуже смачні. Печінка містить багато корисних вітамінів, а рис додає м'якості, роблячи котлети ніжними на смак. Ці котлети можна подавати як окрему страву з гарніром або використовувати як перекус. Смачного!